Чи ви колись замислювалися, що сталося з першим вбивцею в історії людства? Ми всі знаємо історію Каїна та Авеля. Один брат убив іншого через заздрість. Але що було далі? Біблія розповідає, що Бог покарав Каїна, але не вбив його. Він прирік його на блукання і просто відпустив. Куди він пішов, чим займався і як закінчилося його життя? Сьогодні ми вирушимо слідами Каїна, щоб розплутати одну з найдавніших і найпохмуріших загадок. На вас чекають не лише біблійні факти, а й абсолютно божевільні теорії, про які ви, скоріш за все, навіть не здогадувалися. Приготуйтеся, буде цікаво. Отже, давайте швидко пригадаємо, з чого все почалося. В Адама та Єви було двоє синів: Каїн, який обробляв землю, та Авель, що пас овець. Обидва принесли дари Богові, але дар Авеля був прийнятий прихильно, а дар Каїна – ні. Каїн не зміг впоратися із заздрістю та гнівом. Він заманив брата в поле і вбив його. Це було перше вбивство, перший прояв людської жорстокості. І коли Бог запитав Каїна, де його брат, той відповів зухвалою фразою, що стала крилатою: «Хіба я сторож братові своєму?» Звісно, обманути Бога не вийшло. Покарання послідувало негайно, але покарання було дуже дивним. Отож Каїн отримує свою кару, і саме тут починається найцікавіше. Бог не просто виганяє його, він накладає на нього особливе прокляття, але разом з ним і захист. Давайте розберемося, що ж це за покарання. Бог каже Каїну: «Тепер ти проклятий. Земля, яка випила кров твого брата, більше не дасть тобі своєї сили». Що це означає простою мовою? Каїн був землеробом, фермером. Відтепер його головна праця, усе, що він вмів, стало безглуздим. Куди б він не прийшов, земля під його ногами буде безплідною. Він приречений на голод і вічні поневіряння. Він стає першим вигнанцем, першим бездомним волоцюгою в історії. І Каїн поринає у відчай. Він каже Богові, що покарання занадто суворе. Він боїться не самого вигнання, а того, що будь-хто, хто його зустріне, просто вб'є. І це цілком логічно. У світі без законів і поліції він перший убивця, і тепер він легка здобич. І ось тут Бог робить щось абсолютно несподіване. Він дає Каїну захист. Він каже, що всякому, хто вб'є Каїна, відплатиться всемеро. А щоб усі це знали, Бог зробив Каїну знамення. І ось ми підійшли до знаменитої Каїнової печаті.
Коли ви це чуєте, що уявляєте? Напевно, якийсь шрам на лобі, розпечене тавро або навіть магічне татуювання, як у серіалах. Популярна культура міцно вкарбувала нам у голову саме цей образ. Але, найімовірніше, усе було зовсім не так. Річ у тім, що в оригінальному тексті на івриті використовується слово «от», яке перекладається як знак або знамення. Це не обов'язково щось фізичне на тілі. Це міг бути особливий жест, слово або навіть просто невидима божественна аура, яка відлякувала нападників. Деякі богослови вважають, що це була просто обіцянка Бога, дана Каїну, яка якимось чином діяла на всіх, хто хотів йому зашкодити. Тобто Каїнова печать – це не тавро ганьби, а навпаки, знак божественного захисту. Парадокс, чи не так? Каїн проклятий бути вічним блукачем, але при цьому він перебуває під божественною програмою захисту свідків. Його не можна вбити. І ось із цією дивною подвійною долею він і вирушає у свою подорож на схід від Едему. І от наш вигнанець з божественним прокляттям і божественним захистом рушає на схід від Едему. Біблія розповідає нам, що він оселився в землі Нод. До речі, саме слово «нод» давньоєврейською перекладається як «мандри» або «вигнання». Тобто це не стільки назва конкретної країни, скільки опис його стану. Він оселився в землі мандрів. І тут Біблія підкидає нам рядок, який ламає мозок багатьом читачам вже не перше тисячоліття. Цитую: «І пізнав Каїн дружину свою, і вона зачала й народила Еноха». Стривайте, яку дружину? Звідки вона взялася? Якщо вірити найпростішій хронології, на планеті в цей момент мали бути лише Адам, Єва і сам Каїн. Кого він зустрів у цій пустельній землі? Невже там жили інші люди? Це питання породило дві основні теорії, і обидві по-своєму цікаві. Перша і найофіційніша богословська версія говорить, що Каїн одружився з однією зі своїх сестер. Так, за нашими сучасними мірками це звучить, м'яко кажучи, дуже дивно і неправильно, але потрібно розуміти контекст. На самому початку людської історії, коли людей було обмаль, близько споріднені шлюби були єдиним способом продовжити рід. Заборони на них з'являться в законах Мойсея набагато, набагато пізніше. Біблія прямо говорить, що в Адама і Єви народилися сини і дочки. Тож, швидше за все, дружина Каїна була дочкою Адама і Єви, його рідною сестрою або, можливо, племінницею.
Просто й трохи моторошно. Але є й інша, куди більш смілива теорія. Це гіпотеза про доадамів. Згідно з нею, Адам і Єва не були найпершими людьми на планеті в принципі. Вони були прабатьками лише однієї конкретної лінії людства, тієї, з якої пізніше походить єврейський народ. А в землі Нод та в інших місцях вже жили інші племена, інші люди, створені Богом раніше. І Каїн просто знайшов собі дружину з одного з цих племен. Ця теорія не визнається більшістю церков, але вона елегантно вирішує загадку з дружиною Каїна і населенням його майбутнього міста. Далі, всупереч образу вічного самотнього блукальця, Каїн робить щось цілком дивовижне і, на перший погляд, нелогічне. У нього народжується син, якого він називає Енох. І що ж робить цей вічний волоцюга, проклятий на безплідній землі? Він будує місто, перше місто в історії людства, і називає його на честь свого сина Енох. Зачекайте секунду, давайте це осмислимо. Людина, якій Бог дослівно сказав: ти будеш вигнанцем і блукальцем на землі, бере й засновує місто. Місто – це символ стабільності, осілості спільноти, це повна протилежність блуканням. Як це взагалі розуміти? Тут знову є кілька трактувань. Перша, найдраматичніша, полягає в тому, що це був акт виклику, акт непокори Богові. Каїн нібито каже: ах, ти прирік мене на вічні мандри, а я збудую стіни, я створю свій власний світ, свою фортецю, і мені не потрібно буде нікуди йти. Це спроба людини подолати божественне прокляття власними силами. Він не може знайти спокою на землі, даній Богом, тому створює свою штучну землю, оточену стінами. Друге трактування глибше, психологічне. Можливо, прокляття Каїна було не стільки фізичним, скільки духовним. Він міг збудувати місто, оточити себе людьми, навіть заснувати династію. Але всередині, у своїй душі, він назавжди залишився вигнанцем. Він був самотнім у натовпі. Місто стало для нього не домом, а позолоченою кліткою, яка постійно нагадувала йому про те, чого він позбувся – миру в душі та зв'язку з Богом. У будь-якому разі, цей вчинок робить Каїна не просто вбивцею, а ще й батьком цивілізації. Саме його нащадки, згідно з Біблією, винайдуть ремесла, музику, обробку металів. Виходить, уся міська технологічна цивілізація, яку ми знаємо, бере свій початок від проклятого братовбивці. І це підводить нас до найпохмуріших і найдивовижніших легенд про нього.
І наостанок ми поринемо у світ апокрифів, легенд та відверто шалених теорій. Біблія на цьому замовкає, але народна фантазія – ніколи. І що більше в історії білих плям, то яскравішими стають ці фантазії. Отже, найпопулярніша і найшокуюча теорія, яку ви точно чули, якщо дивилися містичні серіали – Каїн був першим вампіром. Відразу скажу, у Біблії про це немає ані слова. Ця ідея народилася в дев'яностих роках двадцятого століття у світі настільної рольової гри Vampire the Masquerade. Але чому вона так прижилася? Тому що вона напрочуд добре вписується в цю історію. Посудіть самі. Каїн пролив кров брата і був проклятий Богом. Він приречений вічно блукати землею, по землі Нод, що можна перекласти як «земля ночі». На ньому є знак, який не дозволяє його вбити, роблячи його практично безсмертним. Він вигнанець, відділений від світла і божественної благодаті. Складіть усі ці шматочки разом, і образ першого наймогутнішого вампіра, батька всіх кровопивців, складається сам собою. Це гарна похмура готична казка, але все ж лише казка. А ось інша, не менш відома легенда, яка намагається відповісти на запитання, як же Каїн усе таки помер. Вона розповідає про його нащадка в сьомому поколінні на ім'я Ламех. Цей Ламех був мисливцем, і до старості він осліп. Одного разу він вирушив на полювання, а вів його під руку юний поводир. Раптом поводир побачив, як у кущах щось ворушиться, і крикнув Ламеху, щоб той стріляв. Ламех натягнув лук і вистрілив навмання. Стріла влучила в ціль. Коли вони підійшли, то з жахом побачили, що Ламех убив свого прародителя, Каїна, який був уже старезним дідом. Зрозумівши, що він накоїв, Ламех у гніві та відчаї вдарив свого поводиря і вбив і його. У цій легенді є страшна іронія. Каїн, захищений Богом від помсти чужинців, у підсумку загинув від випадкової руки власного нащадка. Усі ці історії, від вампірів до випадкової смерті на полюванні, це спроби заповнити порожнечу, яку залишила Біблія. Вони показують, наскільки сильно образ першого вбивці бентежив розуми людей. Але справжній біблійний фінал його історії виявився куди більш масштабним і остаточним. Тож як насправді завершилася його історія? Біблія не розповідає нам, як і коли саме помер Каїн.
Немає жодного рядка, де було б написано «І помер Каїн у віці стільки-то років». Його особиста доля просто обривається, і це могло би бути кінцем історії, якби не одна глобальна подія. Але Біблія розповідає про долю всього його роду, і це, можливо, і є справжня лякаюча відповідь на наше запитання. Через кілька поколінь на землю обрушився великий потоп. Той самий, з Ноєвим ковчегом, потоп, який, згідно з писанням, знищив усе людство, окрім родини праведного Ноя. А тепер, увага, ось це поворот. Ной був нащадком Сифа, третього сина Адама та Єви, який народився вже після вбивства Авеля. Це означає, що весь рід Каїна, всі його нащадки, будівничі, музиканти, ковалі, увесь його народ і його місто були просто стерті з лиця землі. Їхня спадщина була повністю знищена. Виходить, прокляття вічного мандрівника спрацювало в найглобальнішому та остаточному масштабі. Не залишилося нікого, хто міг би продовжити його справу або навіть просто пам'ятати про нього. Його лінія виявилася тупиковою. Ось така історія. Від першого вбивства до повного забуття цілого роду. Каїн не просто зник, зник увесь його світ, змитий водами потопу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво розбиратися в цій давній таємниці, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, якою була справжня доля Каїна і що насправді являла собою його печать? Напишіть свою теорію в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Нас є те.